Отже, друзі, як ви зрозуміли, сьогодні будемо говорити про родимки та ту небезпеку, які, яку вони можуть нести. І я рада представити нашого експерта, дерматолог, дерматовенеролог, косметолог Леся Андріуца у нас в програмі. Леся, до нас звернулися глядачі з таким питанням, що е, наче родимки не ургентний стан, так? Але буває така ситуація, коли її можна зачепити, вона починає е, текти кров'ю, і є така, таке повір'я, що наче цю кров не можна зупинити, і це дуже небезпечно. Отже, перше питання. Родимки зачепили кров, наскільки це небезпечно, що перше треба робити?
Вітаю! Дійсно, інколи так звертаються на прийом до мене з гострими питаннями, хочуть потрапити якнайшвидше на прийом, тому що сталася така біда. Родинки бувають різні. Вони бувають різні за природою, вони бувають різні за розміром. І тому дійсно, якщо вона велика, якщо вона сильно травмована, вона може кровити. Цю кров обов'язково потрібно зупиняти натиском, стерильною салфеткою і такою гарною компресією. Тому це питання відпаде на протязі там, трьох або п'яти хвилин.
Тобто навіть не треба звертатися до лікаря?
До лікаря звертатися обов'язково потрібно, тому що е, лікар повинен е, передивитися цю родинку таким апаратом, як дерматоскоп, і е, впевнитися, що вона доброякісна і що вона не загрожує життю пацієнта. Але в зв'язку з тим, що після того, як родинка травмована, на ній з'являється кірочка. І затруднює ця кірка огляду в дерма... за допомогою дерматоскопа. Тому швидко бігти на прийом до лікаря не завжди доречно. Цю родинку обов'язково потрібно обробити правильно антисептиками для того, щоб не приєдналася вторинна інфекція, і планово прийти на огляд в обов'язковому порядку.
А ще такий момент, є таке хвилювання, що через те, що вона травмована, вона обов'язково переродиться в онкологію.
Це не завжди є правдою, тому що онкологія частіше за все з'являється не з травмованих родинок, а на взагалі незміненій шкірі. Тому Такий ризик, він мінімальний. Але такі випадки також бувають. Якщо родинка травмована, за нею потрібно деякий час все-таки спостерігати.
А щодо того, щоб обробити антисептиком, що це може бути? Спирт, йод, зеленка, хлоргексидин, що використовувати краще?
З усіх названих вами препаратів все-таки найдоречнішим буде хлоргексидин. Чому? Тому що він безспиртовий, він не пересушує, він не зробить додатковий опік. Це взагалі саме оптимальний буде, е, е, такий засіб, саме оптимальний. Але якщо його немає, то підійдуть інші з тих, які ви назвали.
Будь- будь-які. І тоді далі, дивіться, наскільки я розумію, що родимка – це, ну, можна так сказати, така мина уповільненої дії, і за ними треба спостерігати, навіть якщо вони не травмовані, і, бо вони можуть стати небезпечними для здоров'я. Про це розкажіть, будь ласка.
Обов'язково раз на рік, якщо є родинки, їх потрібно спостерігати. Це профогляд один раз на рік. Але якщо їх багато, якщо вони якось змінюються, то не потрібно чекати а, огляду, який був нещодавно, і чекати цілий рік. Потрібно прийти, якщо ви бачите, що з родинкою щось відбувається. Що може відбуватися? Вона змінює свої контури, вона збільшується в розмірі, на ній на поверхні з'являються якісь додаткові включення, наприклад, кірочки, вона може текстуру свою міняти. І це привід все-таки звернутися до лікаря.
А як щодо того, що на тілі дуже часто з'являються хаотично такі рожеві, червоні плямки, такі родимки, що це таке?
Це може бути будь-що, це може бути пігментація, це може бути пігментовані вірусні якісь новоутворення, наприклад, ті ж папіломи, але пігментовані.
Тобто треба йти до лікаря.
Це можуть бути кератоми в вигляді спочатку плями, а потім вони вже стають бляшками. Тому відповісти на це питання важко, і сам пацієнт, він не може поставити собі діагноз, це потрібно, щоб це зробив лікар.
На прийомі ви досліджуєте буквально кожну плямочку, кожну родимку, як вона виглядає?
Так, звичайно, тому що потрібно оглядати весь шкірний покрив, коли приходить навіть з одним питанням, з однією родинкою, пацієнт, ми роздягаємо повністю і дивимося весь шкірний покрив, навіть зону скальпу, там, де росте волосся.
Ви можете на мені показати, у мене, наприклад, є родимки, як виглядає, що ви бачите оцей апарат? Ну, от, наприклад, є.
Дерматоскоп – це такий апарат, який збільшує в багато разів цей малюнок, і ми дуже чітко бачимо, що відбувається в родинці. Оцінюємо в першу чергу судини, ми дивимося на пігмент, на тип цього пігменту, а також є деякі а, ознаки, які відносяться до злоякісних або чітко до доброякісних. І за допомогою дерматоскопії лікар може на самих ранніх, самих таких початкових етапах запідозрити і виявити злоякісні пухлини.
А можна я подивлюся, як воно виглядає?
Звичайно. У вас маленька гемангіомка.
Угу.
Це судинна мальформація, вона взагалі не несе ніякої загрози для вашого життя.
А якщо на прийомі ви бачите, що дійсно відбуваються якісь зміни, наскільки це завжди означає розвиток якогось страшного захворювання?
Не завжди, але є випадки, коли ми відносимо ці новоутворення до групи ризику і або спостерігаємо частіше, ніж один раз на рік, або рекомендуємо видалити одним із самих безпечних методів.
Як сьогодні відбувається видалення у сучасних умовах? Чи больно це? Як довго триває загоєння ран?
Взагалі це не боляче, тому що завжди використовується якась анестезія, вид якоїсь анестезії. Це може бути або аплікаційна анестезія, але частіше це підколювання анестетика. Видалення може бути взагалі дуже різним, починаючи від лазерного і закінчуючи хірургічним. Тому тип видалення завжди вибирає лікар, незалежно від того, з якими проханнями і побажаннями прийшов пацієнт.
А слухайте, пацієнти знов-таки бояться ж видалення. Я знаю, що це теж викликає таке побоювання, що знов-таки буде онкологія, особливо старше покоління радять взагалі не чіпати родимки і жити з ними, навіть якщо вони заважають.
На жаль, це такий міф, який до цього часу ще присутній у нашому житті, і від нього потрібно позбутися повністю, тому що він оснований на тому, що в таких випадках звертається в запущених стадіях і є великий ризик метастазування пухлин. Тому вчасно звернутися до лікаря – це вже така гарантія гарного перебігу після видалення, навіть якщо це була онкологія.
Але в яких випадках родимку точно треба видаляти, навіть якщо вона зовні, наче не являє якоїсь загрози?
Саме основне – це ті ознаки дерматоскопічні, які лікар бачить, і вони вже його можуть насторожувати, тому в таких випадках краще видалити, особливо, якщо немає змоги її спостерігати. В інших випадках також рекомендуємо, наприклад, якщо зона підвищеного тертя, підвищеного травмування, і також немає змоги приходити до лікаря раз на півроку, хоч би, і спостерігати їх за допомогою дерматоскопії. А також У випадках, якщо це доросла людина, якщо родинка дерматоскопічно не хвилює лікаря, проте вона збільшується і ще й до цього знаходиться в містах або підвищеної травматизації, або активної інсоляції на відкритих участках.
Це які ділянки є підвищеної там?
Це обличчя, це плечовий пояс, це відкриті зони верхніх кінцівок.
Угу.
То в таких випадках рекомендують видалити.
Ну і, в принципі, там, де можна її якось зачепити і надірвати те, що ми з вами почали.
Так, це травмування, звичайно.
А які сьогодні пропонуються методи видалення родимок, які вважаються сучасними?
Їх дійсно багато, від лазерного, закінчуючи хірургічним видаленням, але метод видалення все-таки вибирає лікар остаточно, тому що приходять дійсно на прийом з різними побажаннями, щоб і дуже делікатно, щоб і поменш травматично, але все-таки це залежить від типу родинки, від глибини її закладення в шкірі, а також від того, наскільки вона вже має якісь ознаки переродження. Тому вони всі сучасні, вони всі дієві, але для ка-, для кожного випадку вони різні.
Готуючись для програми, я дивилася в інтернеті, що говорять люди, що вони радять, якими способами більше користуються. І дуже цікаво, що бояться люди все одно прибігати до лазера, це лякає, хірургічне лякає по інших причинах. І є такий спосіб, кажуть, дуже дієвий, червона нитка. Чомусь саме червона, нею перев'язують, якщо вона випукла, ця родимка, перетягують і кажуть, з часом вона має відпасти сама і ніяких проблем з цим не буде. Як до такого методу ставитись?
Ну, традиційна медицина не може позитивно ставитись до такого методу, тому що е, людина, яка це робить, вона не впевнена, яку родинку, який вид е, доброякісного чи е, злоякісного новоутворення вона перев'язує. Е, і це може е, мати такі дуже негативні наслідки. Якщо е, мова йде про вірусні новоутворення, то частіше вс-, за все, крім запалення, гіршого нічого не буде після таких маніпуляцій, але якщо це випадок інший, і ми їх проговорили, категорично, категорично забороняємо.
Зрозуміло і дякую. І наостанок таке питання. Всі дуже бояться те, що ми знов ми говорили, що родимка – це буде равно онкологія. Якщо все ж таки ви бачите, є такі, такі зміни, ви бачите, що це недоброякісне утворення, наскільки сьогодні це вирок для людини?
Ну, ми живемо в якому вже столітті, і медицина на дуже гарному рівні, тому онкологія шкіри далеко не е, вирок для людини, особливо якщо вона звернулася на ранніх етапах переродження. Тому не зволікайте, тому звертайтеся вчасно, і це буде гарний, гарний кінець цієї негативної історії.
Дякую вам, Леся. Давайте на цьому будемо завершувати. Леся Андріуца, дерматовенеролог, косметолог, була у нас в ефірі. І тепер ми більше знаємо про такий невідомий для нас, може, приклад, як родимка, що з нею робити.